Півонія Coral Sunset – це напівмахрова півонія з великими квітками, що досягають у діаметрі до двадцяти сантиметрів. Висота рослини досягає приблизно до одного метра. Квітки мають чашовидну форму напівмахрові, коралово-рожевого забарвлення. На квітконосах розвивається по одній квітці. Зовнішні пелюстки злегка зігнуті та формують чашу квітку. Внутрішні пелюстки трохи менш зовнішніх. А всередині квітки є жовті тичинки. Стебла міцні, добре утримують квіти. Квіти майже дощем не пошкоджуються. Колір змінюється в процесі цвітіння квітки. Стебла сильні, міцні, має щільне листя, сорт часто цінується за міцність і естетичний вигляд. Має дуже легкий аромат. Квітка має гарний вигляд у букетах, а завдяки насиченим переходам кольору його вважають найоригінальнішим представником коралових піоній. Ідеально підходить до весняного саду та зрізання у букет. Цвітіння відбувається на ранніх і середніх термінах. Цей сорт зимостійкий. Часто використовується у ландшафтному дизайні. Її особливість в тому, що колір змінюється протягом усього періоду цвітіння. Спочатку вона є насичено коралового кольору, далі стає лососевою і ближче до завершення цвітіння майже кремово-біла. У цього сорту тривале цвітіння, бутони розкриваються не одночасно, тому кущ залишається дуже гарним, ніж у багатьох інших півоній.